Добрий день, мене звуть Анацький Андрій. Я учень 4 А класу Харківського ліцею №119. Моя тема – подорож у Всесвіт. В дитинстві я часто любив розглядати зоряне небо. Мене цікавив цей загадковий чорний простір. Хотів розуміти, на чому все тримається. Все думав, що знаходиться за тією чорнотою. Тому, коли ми почали вивчати тему сонячної системи з предмету «Я пізнаю світ», це питання мене зацікавило ще більше. Я звернувся до тлумачного словника і дізнався, що слово «космос» з грецької перекладається як порядок, устрій, впорядкованість. Космос – це все, що існує за межею земної атмосфери. Саме тому він завжди вабив людей. Мета дослідження – дослідити цікаві факти нашого Всесвіту та планет нашої галактики. У своєму проєкті я хотів би знайти відповідь на такі питання. Яка наука вивчає Всесвіт? Що таке сонячна система? Скільки на небі зірок? Що таке Сонце? Чи видно Землю із сусідніх планет? Де закінчується Всесвіт? На якій планеті ще є життя? Астрономія – одна з найдавніших наук на Землі. Певні астрономічні знання потрібні були людям від початку становлення цивілізації для обчислення часу, прогнозування змін пір року. На сучасному етапі астрономія вивчає механічні, фізичні та хімічні властивості різних небесних об'єктів, планет та їх супутників, Сонця, інших зір та їх скупчень, метеорів, комет, інших тіл Сонячної системи та інших галактик. Що таке Сонячна система? На думку вчених, весь космос складається з безлічі галактик. Саме слово «галактика» походить від грецького «галактикос» – молочний, що перетворилось в назву нашої зоряної галактики – Чумацький шлях. Наша галактика названа Сонячною системою. Вона складається з головної зірки, Сонця і планет, які навколо неї обертаються, а також з безлічі різноманітних космічних тіл і пилу. Все це тримається і обертається навколо Сонця завдяки його потужному магнітному тяжінню. Планети рухаються навколо Сонця, кожна рухається по своєму шляху, званому орбітою. У багатьох планет є свої супутники, які обертаються навколо них. На сьогоднішній день достовірно відомо про 8 планет, що обертаються навколо Сонця. Але все більше вчених дотримуються думки, що їх може бути більше. Вчені досі не можуть точно сказати, скільки ж планет обертаються навколо нашої зірки. Планети Сонячної системи умовно ділять на дві групи: земна група планет та планети-гіганти. До планет земної групи належать Меркурій, Венера, Земля та Марс. До планетів-гігантів Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Планети мають різні розміри. Ближче всіх до Сонця знаходиться Меркурій, а далі всіх Нептун. Сонце – це зірка, яка дала початку всьому живому і неживому, що є в сонячній системі. Її можна описати як розпечену сферичну плазмову кулю. Виникло Сонце близько 5 мільярдів років тому. Його маса перевищує масу Землі в 300 тисяч разів. В галактиці Чумацького шляху, куди входить і наша сонячна система, Сонце вважається однією з найбільш яскравих і великих зірок. Меркурій знаходиться ближче до світила, тому вона найспекотніша. Один оборот по орбіті він здійснює лише за 88 днів. Цікаво, що на кожні два обороти навколо зірки припадає точно три обороти планети навколо власної осі. На Меркурії майже зовсім відсутня атмосфера. Вірніше, вона була у планети, але потім, під впливом сонячної енергії, просто випаровувалась. Венера – друга за відстанню від Сонця планета Сонячної системи, названа на честь давньоримської богині краси й кохання. Рух планети відбувається проти годинникової стрілки. Це означає, що Сонце на планеті сходить на заході. Це найгарячіша планета нашої системи. Вона не має супутників. Земля – третя від Сонця планета Сонячної системи. У Землі прекрасний блакитний колір. Астронавт Нейл Армстронг під час польоту порівняв Землю з дорогоцінним космічним каменем. Велика частина поверхні покрита світовим океаном. Серед інших відомих планет Земля унікальна тим, що на ній існує життя. На інших планетах не виявлено навіть найпростіших живих організмів – бактерій і мікробів. 70% поверхні Землі не є землею. Це вода. Місяць – єдиний природний супутник Землі, який з'явився близько 4,5 мільярдів років тому. Наш супутник перебуває в синхронному обертанні з Землею. Це означає, що він завжди обернений до Землі лише однією стороною. Всі предмети на місяці важать в 6 разів менше, ніж на Землі. Марс – четверта планета від Сонця. Планету назвали в честь давньоримського бога війни. Атмосфера на Марсі дуже розряджена. На Марсі, як і на Землі, відбуваються зміни пір року. Проте їх тривалість в два рази перевищує тривалість земних. У Юпітера немає твердої поверхні. Чим глибше ми будемо занурюватися в атмосферу цієї планети, тим більше вона буде нагадувати рідку багнюку.
Крижаний Юпітер, що складається з рідкого водню і гелію, більше нагадує зірку, ніж планету. На Юпітері пекельний холод. Сатурн – гігант. Сатурн – друга за розміром і масою планета Сонячної системи. Сатурн дещо менше Юпітера і дуже схожий на нього. Як і Юпітер, Сатурн оточений щільною газовою атмосферою і має рідку поверхню. На Сатурні ще холодніше, ніж на Юпітері. Доба на Сатурні коротка, трохи більше 10 годин. Зате рік триває майже 30 земних років. Загальна кількість супутників Сатурна становить 145. Це офіційно визначив Міжнародний астрономічний союз в 2023 році. Уран – сьома планета від Сонця. Цю планету відкрили пізніше попередніх планет. Це було перше відкриття планети за допомогою телескопа. Планета була названа на честь грецького бога неба. Уран є третьою планетою по діаметру і четвертою за масою. Нептун – восьма планета від Сонця. Найвіддаленіша планета Сонячної системи. Була відкрита математичними розрахунками, а не завдяки телескопу. Свою назву планета отримала на честь давньоримського бога моря. Нептун є найменший з газових гігантів, у нього немає твердої поверхні. На Нептуні дмуть найсильніші вітри в Сонячній системі, швидкість яких дорівнює 2400 км на годину.
На Нептун.
У Нептуна існує 5 кілець і 18 природних супутників. Складаються кільця в основному із змерзлої води.
Понад 70 років.
Найбільш Плутон мав звання дев'ятої планети Сонячної системи. Офіційно позбавився цього статусу в 2006 році. Це одна з найзагадковіших карликових планет. Він обертається практично лежачи на боці. Сонце там встає на сході. Висновок. Космос – це явище настільки таємниче і загадкове, що розповідати про нього можна безкінченно довго. Кожне небесне тіло настільки унікально, що стане темою окремої розповіді. Космос – це безмежний простір, досліджувати яке людство буде до тих пір, поки живе на саме цій землі, поки не вичерпається вся його допитливість і цікавість. Дякую за увагу!